Throwing a grenade. Terrorists win. Throwing smoke. Decoys out. Throwing a grenade. Bomb has been planted. Bomb has been defused.
Єма.
Counter-terrorists win.
Ну що, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде відео по непоганій грі. По типу, ну, по форматі CS2. Тільки в Роблоксі.
Throwing fire.
Багато таких я бачу вже грав копій.
Smoke.
Навіть дві вже показав. Є ще одна. Із добре. Короче, ссылка буде в описании. Ну а так буду показувати, бо немає що знімати так для того, щоб мій канал продвигався і в плюс.
Зато, кстати, я би порекомендував би тільки чому цю, бо тут можна, наприклад, як справжньому вроді би. Як CS2. Бо я колись грав, але щось в мене не особо добре було. Ну тут хоча б більш-менш ловить. Так на телефонах можна і так далі. Плюс це все в Роблоксі. Ну що, буду шукати якісь ігри, що вам знімати, пробувати. Бо я вже щось пробував знімати, а воно все то видалялось, то ще щось. Надіюсь, оце перше нормальне повне відео хоча б щось набере і вообще виконає. Так, мінус один. Скажу, трохи лагає. Кстати, я замітив, у мене голосовий чат пропав. Сьогодні таки стало, щось я загружаю просто Roblox, і бац, мене вибило із мого аккаунта, і все. І проблема. Проблематично трохи. Ну, наш союзник стріляється щось. Ну, так навіть, так скажу, так навіть краще так от просто брати, знімати бої. О, підходить. Ну, терорист, ну що зробиш? Або лагає, ну то вже із інтернету у кожного свій. У мене самого не найкраще, тому так. Кстати, за то, що ще плюс порекомендую саме цю гру про CS2. Тут деякі пушки є, яких немає в іншій, яку я першу побачив. Наприклад, такого кулемета не було. Та й там було трохи легше, ну, такої віддачі не було, яка повинна бути. Ну, тут логічно, що тут, що він важкий, наприклад. Можна обдивлятися кожну пушку. Це вже плюс. Кстати, саме бистріше тут тільки якось ножиком бігати. Така логіка є. Трохи дивно, але в принципі, якщо навчитися, то дуже добре буде.
Мінус. Калаш. Непогано. І ще тут можна, якщо нажати правою кнопкою миші, то вот, можна відкрутити тут прицел. Но я люблю таку модель. Ой, не прицел, а глушитель. Глушак. Кстати, ще чому міг пропасти в мене голосовий чат, те, що так мене вибило, це можливо і правда мені зламало. Але я не знаю чому. Бо заходило, було вроді би все добре. Зараз чекаємо тут позиції противника. Або там, або тут. Десь вийде. Чекайте, так.
Bomb has been planted.
Так, а. Криса така. Я надіюсь, наші зараз справляться чи? А, ні. Так скажу, я ще плюс знімаю, то, мабуть, додатковий пінг буде. Трохи лагать. Але це ужасно, блін, а я що втратив, мабуть, голосовий чат. Та й мені цікаво, що я і правда так мене зламало чи що. Надіюсь, то просто якийсь баг і воно вернеться. Блін, я ж не знав, що я взагалі робив, просто там щось пробував, там поклацав і вас і заробив собі випадково голосовий чат. Що? Ух. Налякався трохи, було ризиково.
Throwing grenade.
Тут був.
Я бачу, тут десь стріляв. Тихіше. Цей раз я вже, блін, знімаю все і тут пропадає голос чат. Жаль, я з ним після гру дуже довго багато часу проводив з голосовим чатом. То мене ледве не банили, то банили навіть на день. Мого друга вообще там назавжди забанили голосовий чат. Ну, то було просто практика, я не знаю. Але Roblox то таке теж. Така собі теж платформа ігор. Вроде би і прикольно, но, блін, ці бани і так далі. Все случайно вибивають. Блін, а. Ледве мене не пристрелили, а. Блін. Заховаюсь. Який ми москва. Зараз вилізе. Блін, їх двоє, а. Я криси. Один мінус. Ну, непогано так скажу так. Вот, можна. Коли ти помреш, то може буде дві непогано. Або з першої особи, або тут з третьої, так от. Ну і вообще літати. Круто, так скажу. Ну, постараюсь щось тут знімати, пробувати. Кстати, я замітив, раніше мені, коли я тільки почав цю гру грати, мені було легше чомусь таки з АВП грати. З цієї снайперки. Ну, так скажу, не завжди найкраще, но прицілювання було легше мені. Блін.
Bomb has been planted.
Чорт.
Grenade out.
О, вбив. Так тут можна вбивати через свого союзника. А, ну все, ми вже не встигли просто. А, ну і все, нема вже сенсу бігти. Бомбу. А так хоча б засейвлю свої пушки. Ех, так довго, блін, грав з voice чатом. Що мені навіть жалко, що його втратив. Але як вийшло, що мене правда так забанили. Хоча ні, не забанять, але зламають. Цікаво, як? Я так хочу. Хоча я бачу одну фішку, якраз таким чином я ще восстановив аккаунт. Такої фішки. Тут взяв просто Google можна. Через Google вибрати. Хочу восстановить і все. Ну і я сам впав. Я не професіонал. Я тільки початковий ютубер і так далі. Геймером себе особо не назову. Та й добре, що тут. Кстати, якщо я українець, то можливо, у вас навіть запитання будуть. Я буду дуже радий почитати їх, так скажу. Бо коли кожен коментар я читаю, то просто ютубери, які вже популярні, то вони там називають себе крутими та й не читають його. Щоб казатися крутими і щоб якщо вони, ютубери, прочитають ваш коментар, там, позначать лайком, то будете раді, що йо, та й щасливо. І головне, щоб мене теж, блін, на YouTube. Як, якщо що за слова, за лексику. Що таке? Торчить.
Надіюсь, то не якийсь гравець. Обідно, що я його не вбив. О. Дивно, але без звуку це було. Як у мене тут. Бо як мій брат, блогер, який теж трохи як на Ютубі знімає, а так Інстаграм популярний. Казав, якщо ти на Ютубі знімаєш, то треба, щоб продвігатися і так далі, то треба мати YouTube студію, я її тут скачав, і треба довгі ролики знімати. От як це я спробую. Надіюсь, він не видалить і так далі. Буде обідно. Ну, надіюсь, ви побачите це, і я дуже радий цьому.
Fire!
А ні, що? Пам'ятаю, через то можна було якось прикидувати, а тут, блін, з іншої сторони не можна, як я бачу. Ой-о, мене вбили. Трохи неочікувано було, але тут іноді суперечливо, так скажу, стрільба буває. Бо коса крива іноді, якщо рівно не станеш. О, от вам професіонал. Надіюсь, не читер, а просто професіонал. Бо читера особа ніхто не любить. Та я сам не. Хоч і прикольно, но таке. Кстати, можу повисилати багато фоток, які я робив, коли в мене ще був voice chat. Там я багато грав в ММ2, Murder Mystery 2. О, і тоді була класна історія крута. Там багато чого було. Ну блін, як це так? У нього не... У нього одне хп було, як це? Блін, а це не можу якось теж суперечливо, не буду не кричать, я стараюсь свої емоції ховати трохи, да, глибоко, ну. Без обід, якщо що. <clears throat> Я просто надивився теж ютубера, то хотілося б теж такої уваги мати, як вони. Ну, постараюсь, що ви будете писати, постараюсь пробувати, не знаю, тут відповідати на ваші коментарі, ну, на все.
Бо мені дуже цікаво, що ви мені запропонуєте, якщо що мені ще брат плюс порекомендував використовувати штучний інтелект. О, хорош. Штучний інтелект. Кстати, у нього можна ідеї питати, то я спробував, ну, можна було б використовувати. А, блін, я ж знімаю, забувся, мене тут. Ця штука стерчить, блін, і я не можу ніяк нажати. А цікаво, ніяк не можна. Добре, тоді всім пока. Це як перший ролик, то, надіюсь, добре вийшло. Ну, будь ласка, не оскорбляти теж, я тільки починаю все це, бо дуже цікаво.